О. Ключ, карта. Що було? Що, що написало, блядь? Блін, я якусь херню пропустив.
Скіфе, доповідай.
Твої люди потрапили в засідку, але я помстився.
Зрозуміло. Стрілець сказав, що у нас є союзник у варті. Він повідомив про наближення загонів до фундаменту. Треба поспішати. Не можна дозволити варті зробити.
Те, заради чого вони туди полізли.
Я багато років охороняв ці підземки. І не просто так. Приготуйся спуститися в пекло і пройти його до кінця.
А, так стоп, я не туди пішов. От сука. То не страшно. Нема нічого, біжим далі. Йоп твою мать. Йопт. Ти пиздец. А! Сука, наждачна бумага бігає, блядь. Тупо стирає мене нахуй. Що вам надо, пацюки, блядь? Ебать, я зараз суїциднусь нахуй. Мені похую. Аллах Акбар, блядь. В натурі, що наждачка біжить і стирає тебе нахуй. Що, мені наверх? Я хочу ще тут полазити. Мені у вас дуже весело, подобається так оцей сиростю так пахне. О, бач, я знав, що надо ще посидіти. Покушать тушоночки чужої, вона завжди смачніша. Ну, на всякий випадок, ще дві штучки ось. What the hell?
Нормально, я поняв, тут нормальний буде замес. Ага, вниз, каже, лучше не спускайся, да, а зверху я тебе, каже, ловлю. А знизу ти будеш бігати, каже, як Нео з матриці в замедленої съёмочки, блядь. Машиніста, блядь, убить перш нахуй. Щоб нікуди не поїхав. Хорош там, блядь, ти шо? Ти чо такий, блядь, живучий? Ну буде попадать? Та отстань ти, ну, ну тут, ну що ти пристав оце, блядь? Чіпляється і чіпляється, блядь. Ну я прийшов сюди по твою душу, друже, так що, блядь. У тебе шанси вижити дуже малі, я б сказав, нульові. Навіть з армією твоїх калік. Опа, ти бачиш, що у тебе мій лазер на лобі, блядь? Ти не знаєш, що це означає, друже? Да, це означає, що кінець близько. І що я включив? Я умімкнув. Тільки що я умімкнув? Чисто провірить. Поняв. Угу. А другий де улетів? Угу. Похую вам, да? Даже якщо в дзьобика? Даже якщо в клювика. О, типа, що ти там? А. А.
А я, блін, думаю, нахуя тут такі стілажі гарні? А ти що, не допригнув? Єбать, а як ти так пригав? Я не знаю, як це ти так, блядь, головою нахромився.
Скіфе, сподіваюся, ти мене чуєш.
Що?
Коршунов уже в центральному залі.
Що робить?
Чекають лише новий контрольний блок. Я зроблю все, що зможу, але... Благаю, не напролом. Уб'ють.
Але, але...
Краще через кімнату відеоспостереження. Другий поверх. Я пущу. Знаю як.
Так це ж мій. По крайней мере, так показує. Ну що у вас тут, пацани?
Що ж, із союзників у нас тільки Далін.
Ти да я, да ми з тобою.
Херовий варіант, але це краще, ніж нічого.
Одного разу він мене витягнув. Йому можна довіряти.
Сподіваюся, він не злякається. Ходімо, часу обмаль. Ми маємо випередити варту і зруйнувати фундамент.
Давай.
Думаєш, варта буде чекати?
Думаєш, варто оце пиздіти? Давай, іди відкривай. А ви що, не з нами, мужики?
Заходимо на три. Один. Два. Не налажай.
Відключи один дурний пристрій і підключи інший. Це як батарейки замінити.
Не тисніть на мене, полковнику. Це обладнання давно не обслуговувалося. Треба бути надзвичайно обережним, інакше...
Далін, не вигадуй! Ця група бовдурів до генераторів не дійде. Якого біса ми вскривали ікс одинадцять? Просто зроби це, і незабаром твоє ім'я лунатиме по світу.
Дайте мені до цього лисого добратися.
Нам потрібен хтось, щоб розкрутити довбані обручі. Ми обидва знаємо, що представник не варіант.
Але мій батько...
Твій батько мертвий! Його нема! Я сам бачив, як вони варилися в тих капсулах. Бісів візіограф – це просто гребаний, потякаючий телевізор.
Не маю способів знати напевно, але якщо є хоч найменший шанс...
Ти не вчений. Ти лайно.
Поняв. Пес.
Та пішов ти!
Отак от.
Хто, бляха, ще?
Погнали пиздить лисого нахуй.
Досить мені заважати!
А що це у нього, это? Голова так світиться? Це від лисини? Лисий з Бразерс, блядь. Ніхуя себе в тебе прыжочки. Хе-хе-хе. Ого, ого. Лисий. Тебе лисина якась уже. В дирочках. Дайте якусь кнопочку понажимать. Ну що ви інтерактивчика мені даєте, а понажимать не даєте. А, поняв. Це ще не кінець. Де цей попригун? А ви мені віддасте потім його екзоскелета? Я теж так хочу пригати вмію. Полковник, конь тобі копитом в грудь. А чо ти понабирав сюди своїх цих? Ми мали з тобою один на один валитися, ні? Ти застяв, сука. Такс. Це мій чи не мій? Це мій. Це нормально тоді.
Не, ну ти попрыгун, конечно, знатно. Вставай, що ти, блядь, ждеш? Ну тут могли б кров'яші нарисувати гарно, ну не нарисували. Як він йому під шию вистрелив, блядь.
Кулон, Скіфе, кулон Фауста! Він у полковника. Це ключ візіографа.
Неси його сюди.
Ого!
Ми поговоримо, і все стане на свої місця. Нарешті.
Я кулемета в нього забираю. Наставник якийсь теж заберу.